Добрий день! Сьогодні ми з вами розпочинаємо виконання лабораторної роботи номер три вимірювання опору провідника за допомогою амперметра і вольтметра. Мета нашої роботи – навчитися визначати опір провідника за допомогою амперметра і вольтметра, а також переконатися на досліді в тому, що опір провідника не залежить від сили струму в колі та напруги на його кінцях. Для нашої роботи знадобиться таке обладнання: джерело струму, амперметр для вимірювання сили струму, вольтметр для вимірювання напруги, резистор взяли опором двадцять ом, вимикач і реостат для регулювання сили струму, рухаючи повзунок. Перш ніж виконувати роботу, ми повинні переконатися в тому, що ми знаємо правила техніки безпеки при виконанні робіт з електричними колами. Отож, суворо дотримуємось інструкції з безпеки Див-Форсац. Приступаючи до роботи, ми повинні скласти коло на модульній панелі, де послідовно з'єднати резистор, джерело, амперметр, реостат і вимикач. Склавши коло на модульній панелі, ми повинні правильно з'єднати амперметр. Пам'ятаємо, що він в коло включається послідовно, так, плюс до плюса, мінус до мінуса, включаємо. Далі вольтметр, так, на шість вольт червоний, мінус чорний провідник, добре. І джерело струму, аналогічно, червоний провідник йде сюди до плюса, чорний провідник до мінуса. Є. Пам'ятаємо, що вольтметр включався в коло паралельно, амперметр послідовно. Давайте спробуємо замкнути електричне коло, користуючись вимикачем. Так, амперметр у нас показує вже. Вольтметр трішки відстає провідник. Так, є. Так, поставимо повзунок реостата на середнє положення і знімемо його покази. Давайте запишемо в зошит.
Амперметр, сила струму І дорівнює нуль цілих одна десята ампер, напруга дорівнює два вольти. Зняли два вольти. Добре, записуємо У один дорівнює два вольти. Використовуючи закон Ома, ви зможете визначити опір провідника. Давайте змінимо силу струму в колі, користуючись повзунком реостата. Збільшуємо силу струму в колі, збільшуємо, бачимо, рухається стрілочка амперметра і вольтметра. Нехай поставимо до кінця нуль двадцять чотири. Записуємо, діти, І два, нуль двадцять чотири ампера. Наш вольтметр, що показує У два дорівнює чотири цілих вісім десятих вольт. Аналогічно, використовуючи закон Ома, ви визначите опір провідника. За формулою R дорівнює відношенню напруги до сили струму. Не забудьте, заповнивши таблицю, обчисливши опір провідника, у висновку проаналізувати виконаний експеримент. Творчим завданням для бажаючих учнів є побудувати графік, тобто вольтамперну характеристику резистора, як показано на рисунку сто шістдесят один підручника. І за вольтамперною характеристикою підручника також визначити опір провідника. Успіхів вам!